Коли мікрофон уперше опиняється в руках, уява малює сцени з фільмів про журналістів, погоня за сенсаціями, блискучі інтерв'ю, статті, що змінюють світ. Але реальність, особливо на прикордонні Сумщини, виявилась куди складнішою. День журналіста, який ми святкуємо 6 червня, це не лише привід для гордості, а й момент, щоб перевести подих і осмислити цей шалений, але неймовірно важливий шлях. Типовий день журналіста – це калейдоскоп подій, де немає місця для нудьги. Ранок починається в офісі, де секретар зустрічає теплою посмішкою,
Доброго ранку.
створюючи атмосферу підтримки з перших хвилин. Потім планування з керівником, який наставляє, допомагає розставити пріоритети і планує день, де кожен репортаж чи інтерв'ю ретельно продумуються, щоб бути точними й актуальними.
Так, все зрозуміло? За роботу.
Далі робота з колегами-операторами, які в команді фіксують живі моменти від засідання виконкому, де доводиться занурювати складні адміністративні процеси, вловлюючи ключові рішення між рядків, до інтерв'ю з волонтерами, які плетуть маскувальні сітки швидше, ніж я встигаю записувати їхні історії, чи репортажів про молодіжні ініціативи, як от створення фотозони. Результат кропіткої праці – це злагоджена командна робота.
Командна робота, вона важлива для будь-якої сфери діяльності, тому що вона допомагає розкритися, допомагає спільно досягти певної мети, допомагає долати певні труднощі і мотивує людину будь-яку. Люди повинні знати новини, люди чекають новин, вони передають ці новини один одному, якщо десь хтось не почув або не прочитав. Тому важливість доволі таки серйозна, щоб всі були обізнані і могли протистояти ворогу.
Ну, взагалі командна робота, вона в будь-якій сфері вона важлива, особливо в журналістиці, тому що тут журналіст повинен написати сюжет, оператор повинен зрозуміти то, що від нього вимагається, і, звісно, зробити необхідну зйомку для того, щоб сюжет влаштовував і журналіста, і оператора, і глядача. Діалог між журналістом, оператором і монтажером, він дуже важливий. Це залог хорошого сюжету.
Кожен день – це виклик – встигнути, не заплутатися в іменах і фактах, і головне – передати дух цих моментів так, щоб глядач відчув саме те, що й журналіст. Найлегше вдаються історії про людей. Їхні очі, емоції, щирість – це те, що робить роботу живою. Наприклад, розмова з волонтерками, які є матерями, вони ділилися, як знаходять час між вихованням дітей і допомогою фронту. Ці розмови наповнюють сенсом кожен написаний рядок. Але є труднощі, які часом здаються непосильними. Живучи на прикордонні, я бачу, як війна пронизує кожен аспект життя. Обстріли, що змушують здригатися, тривоги і найважче – це поховання наших воїнів.
Кожна така стаття – це не просто текст, а шматок серця, залишений на папері. Та попри все є те, що окриляє. У Шостці люди не просто виживають, вони живуть. Вони створюють інсталяції, беруть участь у заходах, розвивають себе і місто. Ці ініціативи від лотерей до вишиванкових флешмобів нагадують: ми не здаємося. Кожен репортаж про такі події – це ковток надії, що допомагає рухатися далі. Журналістика – це не лише професія, а й спосіб бути частиною великої історії. Це вміння слухати, бачити і відчувати. І хоча іноді здається, що дедлайни і емоційна вага прикордонного життя часом здаються непідйомними, сюжети, які знаходять відгук у глядачів, нагадують: бути голосом громади навіть у найскладніші часи – це привілей і дуже велика місія.
Хотілося б побажати, звичайно, як кар'єрного зростання, успіху в їхній не такий наш час зараз такий важкий, можна сказати, важка дуже праця. Ну, головне дождатись цього довгожданого миру.
Ну, я так вважаю, що від журналістів дуже багато залежить. Багато чого ми читаємо, дивимось. І в наш час це дуже важливо в такий неспокійний. Журналісти дуже часто бувають в таких точках, що це дуже небезпечно. Здоров'я, наснаги, творчих успіхів. А взагалі то, щоб наступив мир поскоріше.
Бажаємо щастя, миру главное. Саме головне миру, щоб мир наступив поскорей.
Здоров'я, миру, головне миру. Вам молоді, ми вже старі, а вам молодим треба мир. Треба мир, щоб все було квітуча наша країна.
Кожному хотілося нам перемоги, тому у вас така важка робота, чесно. Працюємо разом, навірно, до перемоги. Бажання вам, ну, всього-всього, чого ви самі себе бажаєте. Тому зі святом вас.
У День журналіста колектив телерадіокомпанії «Телеком Сервіс» отримав привітання від міської влади, громадських організацій, правоохоронних органів та партнерів.
Я хочу привітати з професійним святом всіх мас-медіа нашої рідної Шосткинщини, в тому числі телеком-сервіси, газету «Перехрестя», побажати професійного довголіття, побажати яскравих сюжетів, гарних репортажів і чудових текстів, які розуміють і які відчуваються емоційно населенням, читачами, вашими, умовно кажучи, цільовою аудиторією. Побажати вам не стикатися з тими труднощами, які зараз нас всіх спонукають, на жаль, через війну, вижити в цьому сьогоденні всім нам довголіття і щасливого життя не тільки в професійному житті, а й за його межами в особистому.
Ми вітаємо всіх журналістів нашого міста з професійним святом. Бажаємо наснаги у роботі, плідної праці, плідної наступної нашої співпраці з правоохоронними органами. А також вам бажаємо всього найкращого і головне мирного неба.
Хочу вас привітати з вашим днем, побажати вам міцного здоров'я, натхнення, сил та скорішої перемоги.
За сумлінну працю, професіоналізм та об'єктивне висвітлення подій прикордонних громад Сумщини колектив нагороджено подяками та грамотами від народного депутата України Ігоря Молотка та голови Сумської обласної ради Олексія Романька. Керівниця телерадіокомпанії Ольга Фірсік отримала почесну грамоту від секретаріату Національної спілки журналістів України за професійну діяльність по забезпеченню інформаційної стійкості мешканців громад, внесок у розвиток журналістики краю.